Лос-Анджелес, червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме такі сцени, як ця, вразили Сьюзі Гамільтон та її чоловіка Чеза до глибини душі. У відповідь на протести проти імміграційної та митної служби, або I C E, президент Трамп розгорнув Національну гвардію у Каліфорнії, ще більше розпалюючи напруженість неправдивими заявами.
What you're witnessing in California is a full-blown assault on peace and public order and national sovereignty carried out by rioters bearing foreign flags with the aim of continuing a foreign invasion of
Те, що ви спостерігаєте в Каліфорнії, це повномасштабна атака на мир, громадський порядок і наш національний суверенітет, яку здійснюють бунтівники з іноземними прапорами з метою продовження іноземного вторгнення в нашу країну. Ми не дозволимо цьому статися.
Мені дуже важко на серці, коли я це бачу, адже це важко спостерігати, бо це відбувається у моїй країні.
Гамільтони виїхали зі США кілька місяців тому. Вони родом з північної частини штату Нью-Йорк, але вирішили здійснити свою давню мрію – переїхати за кордон. Зараз вони живуть у столиці Іспанії Мадриді. Деякий час це було їхнім планом виходу на пенсію. Проте побоювання соціальних заворушень під час другого терміну Трампа підштовхнули їх швидше прийняти це рішення. Ці страхи посилилися після замаху на президента. Для Гамільтонів це стало знаком потенційної подальшої ескалації насильства, яке могло б вплинути на всю країну.
Імпульсом став замах на президента і занепокоєння, що навіть у разі перемоги Камали на виборах вони б не змирилися з цим. А я знаю, що майже кожен у Сполучених Штатах має зброю, а ми ні. Ми не мали жодного способу захистити себе. Єдиним варіантом було забратися звідси і поїхати з країни.
Подружжя стурбоване поглибленням розколу між консерваторами і прогресистами. Як колишні вчителі, вони вже спостерігали це на власні очі під час першого терміну Трампа.
Він розв'язав цю гидоту в Америці, і вона просочилася навіть у розмови в класі. Я відчула більше агресії в учнівських поглядах і подумала, це станеться знову.
Кількість громадян США, які іммігрують до Іспанії, зростає. Багатьох із них приваблює політична стабільність, соціальний мир і толерантність до меншин. Кортні Шуйлер та її дружина Шера Вульф переїжджають з Тампи, штат Флорида, до Мадрида.
Hello, can somebody hear me?
Ми поспілкувалися з ними перед тим, як вони покинули США. Квір-пара більше не почувається там у безпеці.
Morning, how are you?
Нас приваблює країна, де життя Л Г Б Т Q I А людей є нормою.
Де вони повноправна частина суспільства, і де ми теж можемо бути його частиною.
Планування переїзду було тривалим процесом. Вони шукали допомоги в інтернеті. Агент із нерухомості Пабло Хурадо спеціалізується на консультуванні американців, які хочуть переїхати за кордон. Він допомагає їм знайти житло і отримати візу. Пабло Хурадо також допомагав Гамільтонам із пошуком квартири та перевезенням собаки. Його бізнес процвітає.
One year ago, the, let's say the percentage of U S citizens, um, the percentage of my clients that were U S citizens was about twenty-five percent, and now it's thirty-three percent.
Рік тому громадяни Сполучених Штатів Америки становили приблизно двадцять п'ять відсотків моїх клієнтів. Зараз уже тридцять три відсотки.
So it's increasing because the, the, the political um, situation there is getting really,
Цей показник зростає, адже політична ситуація в країні стає надто складною для деяких людей, особливо для меншин.
um, well, especially for, for uh, minorities, but um, a lot of people are, are just getting tired of it.
Крім того, чимало людей просто втомлюються від цього, і вони говорять про це відкрито, часто дуже відверто, і саме мені.
Uh, and they say it openly. They, they say it really straightforward to me.
Еміграція – варіант не для всіх, і Гамільтони це розуміють. Багато людей у США мають обмежені фінансові можливості та стикаються з іншими бар'єрами. Тому вони усвідомлюють, свобода втілювати свої мрії за кордоном доступна не кожному. Водночас Гамільтони вірять, що ухвалили правильне для себе рішення.
Чи то місцева краса, чи відчуття безпеки, чи їжа, яку ми їмо, музеї, які ми відвідуємо і досліджуємо. Є так багато речей, що підтверджують правильність нашого рішення.
There's so many things that affirm the decision for us. And that's not to say I don't miss my family and friends, because I certainly do.
Це не означає, що я не сумую за родиною та друзями.
But a lot of damage has been done.
Сумую, безперечно, але було завдано багато шкоди.
A lot of division has been fueled, and it's, it's not a place that I can see fixing itself and righting itself quickly, right?
Було розпалено чимало ворожнечі. І я не думаю, що це місце швидко виправиться і перепише себе наново.
So I think it's possible.
Гадаю, що це можливо. Як студентка і викладачка історії я поділяю слова Нельсона Мандели.
Um, as a student and teacher of history, I, I believe, what is it Nelson Mandela said, it's always seems impossible until it's done.
Це завжди здається неможливим, поки не буде зроблено.
Сьюзі та Чез Гамільтон не відреклися від Сполучених Штатів. Хоч вони й не можуть поки що уявити собі повернення на батьківщину, та все ж сподіваються на більш справедливе майбутнє.
Гуманоїдні роботи, кишенькові проєктори, летюча камера та окуляри зі штучним інтелектом. Захопливі новинки зі світу технологій представили на виставці у Берліні. Як сучасні процеси дедалі більше впроваджують у сьогодення, бачила Анна Лапіга.
Тисячі відвідувачів, сотні світових брендів і найочікуваніші прем'єри. Щороку на початку осені Берлін стає світовою столицею інновацій. Цьогоріч штучний інтелект проникає у більшість винаходів. Роботизовані газонокосарки Sunseeker ікс п'ять можуть самостійно працювати.
Завдяки штучному інтелекту косарка виявляє можливі перешкоди та оминає їх. До того ж здатна адаптуватися до різних типів трав'янистих поверхонь. А це вже перший у світі тришаровий проєктор, який поєднує в собі стереодинаміки та акумуляторну батарею. Його можна скласти, наче пружину, і носити із собою у кишені, адже він удвічі менше, ніж iPhone Pro Max.
Звичайні проєктори на ринку досить великі, та їх важко носити із собою. Ми ж хотіли створити по-справжньому портативний проєктор, який помістився б у кишеню. Тому ми стикнулися з багатьма труднощами, які нам вдалося подолати. Наприклад, нам потрібно було зробити проєктор тонким, вирішити всі проблеми з перегріванням та забезпечити тривалий час роботи від батареї. Щоб усе це реалізувати, нам знадобилося близько двох років.
Штучний інтелект відтепер бере на себе і роль персонального кухаря. Компанія One A I Chef представила кухонну машину, яка може розпізнавати інгредієнти за допомогою камери та готувати з них повноцінні страви.
Я не вмію готувати. Просто відчиняєш дверцята, кладеш усередину, а потім зачиняєш. Бачиш, як One A I Chef починає розпізнавати, що всередині. Поглянь, ось камера, девайс визначив, що це креветки з часниковим маслом. Просто поклади їх сюди, натисни одну кнопку і починай готувати.
Фіксувати приємні моменти для спогадів з висоти пташиного польоту, не використовуючи дрон. Казка – реальність. Завдяки летючій камері від Hover Air. Винахід не потребує дистанційного керування, тож можна не відволікатися на технічний момент зйомки.
Навіть у сучасному світі, де камера стала невід'ємною частиною нашого життя, залишається парадокс. Щоб зафіксувати мить, ми повинні вийти з неї. Коли ми дістаємо смартфон чи фотоапарат, ми перестаємо бути учасниками події, перетворюючись на сторонніх спостерігачів. Але що якби ми могли це змінити? Що якби камера могла літати сама і не потребувати нашої уваги та керування? Саме для цього ми створили пристрій, який ми називаємо самолітаючою камерою. Хоча дехто помилково може сприймати його як дрон, він має принципову відмінність: йому не потрібен пульт керування. Завдяки цьому ви можете повністю зануритися в момент, насолоджуватися ним, а камера сама зафіксує все найцінніше. Наша мета – повернути людям можливість жити тут і зараз.
Оскільки камери Hover Air важать менше двохсот п'ятдесяти грамів, у багатьох країнах вони вважаються просто іграшками. А це означає, що для їх використання не потрібні жодні дозволи чи ліцензії. А для Японії, де дозволена вага лише сто грамів, зробили спеціальну модель. Вона важить усього дев'яносто дев'ять грамів, щоб відповідати місцевим законам. Камера також має водонепроникну функцію.
Революційні окуляри представила компанія Rokid. Хоч на вигляд це як звичайний аксесуар, вони мають невеликий об'єктив камери в кутку та цифровий дисплей, вбудований в оправу. Компанія стверджує, що їхні окуляри поєднують штучний інтелект із доповненою реальністю в одному легкому пристрої. На лінзах відображатиметься вся корисна інформація, карти та переклад у реальному часі, а вбудована камера записує відео з того, що бачить людина.
У наш час є багато ютуберів та тіктокерів. Іноді їм потрібно знімати відео чи робити фото з незвичного ракурсу. Ці окуляри допомагають легко знімати відео від першої особи. Тому я б сказав, що ютубери та тіктокери – це наша перша цільова аудиторія. Друга – це мандрівники та ділові люди. Наприклад, я подорожую Європою, США, відвідую багато невеликих країн. Я розмовляю китайською, англійською, трохи німецькою, але не можу зрозуміти всіх. З цими окулярами я зможу спілкуватися з кожним, зокрема з місцевими мешканцями у найрізноманітніших спільнотах.
Людиноподібні роботи від Нойра можуть сортувати різні види одягу, наприклад, за кольорами, завантажувати посудомийну машину та просто піклуватися про вас. Особливо це підійде для людей похилого віку.
Ми хочемо, щоб люди могли якомога довше жити вдома, а не були змушені переїжджати до старечого притулку. Я вважаю, що вдома людина почувається у безпеці, адже поруч є помічник, який допомагає з усіма щоденними справами. Водночас він дарує впевненість: якщо ви впадете, завжди буде хтось, хто прийде на допомогу або просто викличе для вас службу порятунку.
А роботи від Realbotix мають високий емоційний інтелект, здатні запам'ятовувати та розпізнавати людей і навіть відтворювати будь-які образи. Наприклад, Альберта Ейнштейна, якщо раптом захочеться поговорити з ним. Анна Лепіга, П'ятий канал.